Послухайте казку про птаху відродження. Колись давно в чарівному лісі жила маленька пташка на ім'я Віра. Вона була відомою серед мешканців лісу своєю радістю і співучістю. Кожного ранку Віра прокидалася зі співом, і її мелодії розліталися далеко за межі лісу, приносячи щастя всім, хто їх чув. Але одного дня сталася велика біда. Віра втратила свого найкращого друга, мудрого старого сича, який завжди підтримував і допомагав їй у важкі моменти. Її серце наповнилося горем, і вона перестала співати. Ліс, який завжди був сповнений звуків її мелодій, занурився в сумну тишу. Віра не знала, як жити далі без свого друга. Вона почувала себе самотньою і загубленою. Одного вечора, коли сонце заходило за горизонт, Віра вирішила полетіти до наймудрішого мешканця лісу – старого дуба. Вона знала, що він може дати їй пораду. Дуб зустрів Віру своїми могутніми гілками і лагідним шепотом листя. Вона розповіла йому про свій біль і втрату. Дуб уважно слухав, а потім сказав: «Віро, кожне життя має свої злети і падіння. Ти переживаєш горе, і це природно. Але пам'ятай, що навіть у найтемніші часи ти можеш знайти світло. Щоб подолати своє горе, ти повинна зрозуміти свої емоції і знайти силу в собі». «Як мені це зробити?» – запитала Віра. «Почни з усвідомлення своїх сильних сторін і труднощів», – відповів дуб. «Створи автопортрет, познач свої сильні сторони і труднощі навколо нього. Це допоможе тобі зрозуміти, що навіть у важкі часи ти маєш силу всередині себе».
Віра послухала мудрого дуба і почала малювати свій автопортрет. Вона згадала, як була наполегливою, коли вчилася літати, і як допомагала іншим птахам знайти їжу. Вона також згадала свої труднощі, страх перед невідомостю і втрату близьких. Коли Віра закінчила свій автопортрет, вона відчула, як її серце почало зцілюватися. Вона побачила, що її сильні сторони можуть допомогти їй подолати труднощі. Віра зрозуміла, що навіть без сича вона може знайти нові способи радіти життю і співати. І ось одного ранку, коли перші промені сонця освітлювали ліс, Віра знову заспівала. Її мелодія була сповнена нової сили й мудрості. Ліс ожив, наповнившись її співом, і всі мешканці лісу відчули, як до них повертається радість. Віра навчилася обіймати своє горе і знайти в собі силу для нових починань. І відтоді вона знала, що кожна втрата – це не кінець, а початок нового шляху, де її сильні сторони допомагають подолати труднощі. Віра не зупинилась перед своїми труднощами, а знайшла способи подолати їх. Подумайте й ви про свої труднощі і спробуйте знайти шляхи, як їх подолати, використовуючи свої сильні сторони. Навіть у найтемніші часи намагайтеся знайти щось позитивне. Як Віра знову знайшла свою радість у співі, шукайте те, що приносить вам радість і натхнення.